Можливі наслідки снігопаду в Тернополі почали ліквідовувати відразу ж, коли пішов сніг. До прибирання комунальники міста залучили і людей, і техніку.
Було випущено чотири піскорозкидувача, які зробили свою роботу, посипали буквально всі ухили. Після чого сніг почав посилюватися, випустили ще одного піскорозкидувача і п'ять піскорозкидувачів вже посипали все місто вже суцільно, тому що щоб запобігти ожеледиці і щоб дати можливість нормального проїзду транспорту. Також запущено чотири щітки на тротуари. Зараз ще одна, то вже п'ята щітка пішла. І запущено чотири малих механізми з відвалами, які зараз працюють Дружба, Центр, Східний масив, БАМ. Оперативно реагуємо, штаб працює, деякі дзвінки виходять, ми відразу реагуємо, щоб швидко там зробити посипання.
Там, де попри посипання було й далі слизько, взялися сипати повторно. До прибирання прибудинкових територій долучилися усі ЖЕКи міста. Наслідки снігопаду поступово вдається ліквідовувати. До того, що зима уже не відступить аж до весняних потеплінь, запевнив Олег Соколовський, Тернопіль готовий.
Нема жодних проблем ні з сіллю, ні з піском, ні з пальним. Тобто я думаю, що ми справимося з тими проблемами, які є на даний час. Хоча зимою не можна назвати проблему, це нормальне явище. Хай падає сніг, хай буде зима, а наше діло вчасно посипати і привести все в належний стан.